Дорогі радіослухачі, розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас в прямому ефірі. Пан Назар, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб і, власне, сьогодні новин насправді дуже багато, тож я пропоную відразу перейти до формату запитання-відповідь, щоб охопити якомога більше новин.
Так, дякую, пане Назаре. Сьогодні з'явилася інформація, що вперше знищили стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Пане Назаре, чому вперше?
Так, це е, один з тих е, типів стратегічних бомбардувальників, які в тому числі цієї ночі завдавали удари по Україні.
Угу.
І їх вперше знищили від початку повномасштабного вторгнення. Цю інформацію сказали, повідомило ГУР, а потім її повідомило на офіційному телеграм-каналі командувача повітряних сил Збройних сил України. Командує повітряними силами генерал-лейтенант Микола Олещук. Він був збитий, а не впав в результаті технічних неполадок, і це насправді дуже-дуже успішна річ.
Угу.
Знову ж таки, це показник того, що попри недостатність засобів, боєприпасів, ракет, українці все рівно можуть завдавати таких стратегічних ударів вглиб. І в даному випадку, саме в даному контексті, мені хочеться е- озвучити ще одну новину від Інституту вивчення війни, тому що ця новина, вона йде певним чином в розріз із тим, як раніше міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін казав, щоб Україна не завдавала ударів по нафтопереробних заводах. Фактично, якраз сьогодні в Інституті вивчення війни, це американський військовий аналітичний інститут, натякнули на перспективність ударів Збройних сил України по об'єктах в Росії. Кампанія атак по тилу ворога спрямована на деградацію галузей, які підтримують військові зусилля та потенціал окупаційних сил. В Зе Се У є можливість асиметрично відповісти на наступальні дії російських окупантів, б'ючи по території країни-агресора зброєю власного виробництва. От такий висновок вони зробили, в тому числі і на підставі слів е- керівника ГУР Кирила Буданова. У будь-якому випадку це позитивно і це показник того, що на глобалістичних рівнях, скажімо так, відбувається зараз певна полеміка, на відміну від того, як раніше е- нас пробували загнати в ситуацію, щоб Україна не завдавала ударів по нафтопереробній промисловості, хоча ці удари насправді є високоефективними і задають відчутної шкоди Московії.
Угу. Пане Назаре, давайте перейдемо до наступної теми, такої більш глобальної, мабуть. Ізраїль атакував Іран. І чому Штати не рекоменду... не рекомендували це робити?
Сьогодні вранці якраз відбулася атака. Власне, вчора Ізраїль попередив адміністрацію Байдена, що впродовж двох наступних діб Ізраїль збирається атакувати. Ізраїль сказав при цьому, що не будуть бити по місцях, де знаходяться ядерні об'єкти Ірану. Фактично, я зараз процитую, де, які, які результати. В центральній частині Ірану пролунали вибухи. Було призупинено польоти над кількома містами, включаючи місто Ісфахан. Іранські державні ЗМІ підтвердили, що протиповітряна оборона працювала в Ісфахані та поблизу Тебріза. Як зазначає видання The Guardian, чиновники США підтвердили, що Ізраїль вранці провів військову операцію проти Ірану, але не повідомили деталей. Вони сказали, що Ізраїль попередив адміністрацію президента Джо Байдена. сі ен ен повідомляє, що Ізраїль запевняв, що ядерні об'єкти Ірану не будуть ціллю атаки. Хоча в тому ж Ісфахані знаходяться об'єкти, пов'язані з ядерною програмою, зокрема підземний об'єкт збагачення урану в Натанзі. Також в Ісфахані розташована велика авіабаза іранської армії, де базуються придбані Іраном ще в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році еф чотирнадцять Томкат американського виробництва. Питання ключове відносно війни Ізраїлю та Ірану полягає в тому, чи стане ця війна новим гарячим вогнищем Третьої світової. І фактично це єдина в даний момент часу ділянка нашої планети, яка може за масштабом воєнних дій в перспективі дорівнятися до масштабів україно-московської війни. Це питання зараз воно висить в повітрі. Жорсткі дебати відбуваються на рівні ООН, відбуваються певні дипломатичні торги. Багато держав стають на бік Палестини, хотіли визнати Палестину навіть окремою державою. Сполучені Штати Америки наклали на це вето, ведуть свою дипломатичну лінію із Саудівською Аравією. Дуже важливою в даному контексті може стати позиція Туреччини. В Туреччині панують антиізраїльські настрої, і президент Ердоган, виступаючи в турецькому парламенті, сказав, що Ізраїль впродовж десятків років неодноразово старався скинути уряд Туреччини. І, ну, фактично, питання в тому, чи скоординується зараз мусульманський світ, чи не допоможуть йому для того, щоб, так би мовити, об'єднатися і ще більше підпалити такі істоти, які сидять в тому ж таки Кремлі, яким вигідна ця поляризація, ця гаряча фаза. Насправді ситуація дуже-дуже складна. Коли я спостерігаю за тим всім, що відбувається, в мене є враження, що зараз хтось, є певні сили, певні геополітичні структури, які системно здійснюють підпали в різних регіонах нашої планети заради переходу Третьої світової до більш гарячої фази.
Та, пане Назаре, питання Третьої світової, воно залишається відкритим, і в мене тоді зустрічне питання до вас. Чому не можна бити по іранській ядерній програмі?
Ну, насправді, наслідки можуть бути надзвичайні.
І...
Знову ж таки, мусульманський світ дуже жорстко відреагує. Знову ж таки, Іран має величезну армію, яка за чисельністю переважає армію Ізраїля, проте уступає в технічній складовій, в кількості ракет, літаків там і так далі. Ну, тобто, за умови пошкодження ядерних об'єктів може розпочатися дуже-дуже і велика екологічна катастрофа, і як наслідок розпочнеться, розкрутиться такий маховик війни, який вже зупинити буде неможливо.
Тож, зустрічне питання. Росія нападе на НАТО, і західна преса почала активніше про це писати. Чи не так?
Так, дуже активно це обговорюється в світі, причому це для нас насправді це дуже позитивно. Чимало вже є військових аналітиків, які говорять, що від двох до восьми років пройде з теперішнього моменту до часу, коли розпочнуться військові дії між НАТО та Росією. В даному випадку вони це пояснюють тим, що Росія розкрутила свою військову машину, в тому числі виробництво зброї, боєприпасів і так далі. І фактично цей маховик вже не буде можливим зупинити. І що цікаво, що про неминучість цього нападу говорять країни Балтії, ну якби це зрозуміло, тому що вони швидше за все стануть наступними після України. Поляки, очевидно, про це говорять, але не тільки. Про це дуже активно говорить офіційний Стокгольм, тобто Швеція і Велика Британія, і в цілому Фінляндія, Норвегія також займають таку позицію, щоправда, ну не настільки потужно, як шведи, але я думаю, що це просто питання часу. В деяких сенсах, насправді, така дипломатична позиція цих держав, вона дуже чітко показує, що саме вони є нашими найближчими природними союзниками, про що я неодноразово казав, зокрема в наших ефірах, і писав в статтях нашій газеті «Сурма». В даному контексті мені також хотілося б згадати цитату начальника Генштабу Збройних сил Естонії Мартіна Херема.
Він сказав, що справа не в тому, що ми повинні боятися війни з Росією, а в тому, що ми до неї не готуємось. Сьогодні російська військова машина працює настільки добре, що якщо Р Ф захоче провести нетривалу військову операцію проти Естонії, Латвії чи Литви, навіть знаючи, що у військовому плані вона програє, їй не потрібно для цього ніякої спеціальної підготовки. За його словами, метою Росії в цьому випадку буде не перемога, а створення напруженості, яку можна буде використати пізніше. Більше місяця тому наша військова поліція затримала десять диверсантів, які були найняті та проінструктовані російськими спецслужбами для вчинення дій, які могли б викликати напруженість в суспільстві, сказав генерал Херем. В цьому контексті варто також відзначити, що впродовж останніх двох тижнів Путін, і вже мені здається, що ця говоряща алкоголова Дмитро Медведєв, також озвучили якісь фрази про нацизм чи фашизм в, на території Балтійських країн. Тобто, ну, це такі самі натяки, які починали лунати в бік України в свій час.
Та й не тільки в Україні, згадаємо ще й Придністров'я, та, в принципі, при будь-яких таких.
Так, безумовно.
Пане Назаре, після того, як Великобританія та США допомогли Ізраїлю відбити атаку Ірану, у мене питання, допомога від США, чи буде вона надана Україні?
Президент Зеленський в своєму інтерв'ю для каналу пі бі ес дуже жорстко підняв це питання. В принципі, деякі акценти, які він озвучив, вони є дуже правильні, дуже правильні стосовно того, що Ізраїль так само не є країною НАТО, але отримав допомогу і очевидно, що не відбив би такої масштабної атаки Ірану, якби не військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. Проте Ізраїль користується зовсім іншими дипломатичними шляхами, надпотужним фінансовим впливом, і через те йому допомога надається. Причому деяка поведінка Ізраїлю, вона така достатньо специфічна. Як приклад можу навести те, що, про що писало, мені здається, видання Financial Times або The Guardian, про те, що е, прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху відмовився поспілкуватися з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком, тому що в нього не було часу. І це попри те, що, власне, Велика Британія допомогла відбивати атаку. Акцент стосовно того, що Ізраїль не є членом НАТО, але отримав допомогу, він вірний. Проте, знову ж таки, Володимир Зеленський в своєму інтерв'ю, перераховуючи правдиві речі, він вчергове не говорить і не запускає Будапештський меморандум. Будапештський меморандум – це єдиний міжнародний договір, який є саме договором, який зобов'язує Сполучені Штати Америки надавати допомогу Україні. Саме зобов'язує не надавати кредити, а допомагати Україні. Це є надзвичайно важлива річ, про яку мовчав і Турчинов, і Порошенко, і Зеленський. Зараз в Сполучених Штатах Америки продовжують тривати політичні торги, проте ніби вже ситуація виправляється і підходить до свого завершення. І спікер Палати представників пан Джонсон пообіцяв, що двадцятого числа буде виставлено чотири законопроекти на голосування, чотири оди, окремими законопроектами буде йти голосування Укра... за допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню і за заборону TikTok. І в тому законопроекті, який стосується TikTok, також е, повинно бути сказано про використання заморожених російських активів. Як ситуація далі обернеться, ми найближчим часом побачимо. Дуже активні відбуваються виступи різних людей, і міністра оборони США Ллойда Остіна, і Джо Байдена, і директор Це Ер У пан Бернс також висловився про те, що якщо ми не надамо допомоги, то Україна може програти ще до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Це його слова цитує видання Bloomberg. Тобто такі а, досить жорстка насправді атмосфера. Я все-таки думаю, що ці всі речі буде проголосовано, проте в якому саме вигляді – це запитання. Ну і знову ж таки підкреслю, Україна в даному випадку не проводить своєї правильної дипломатичної роботи, яка була б потрібна.
Пане Назаре, а які головні тези були сказані в цьому інтерв'ю? І, до прикладу, про Трипільську ТЕС пан Володимир Зеленський, він сказав, що летіло з десяток ракет, з них сім було знищено, а три знищили ТЕС. І, до речі, сьогодні...
Так, що перші сім було збито, решта не змогло збити, тому що бракує боєприпасів.
Угу. Так.
Це ключова теза. І дійсно їх, їх бракує критично. Знову ж таки, є величезне питання, а як ми просунулись за ці два роки в виробництві своїх боєприпасів? Чи відновили ми виробництво своїх там Нептунів, Вільх там і так далі? Чи навіть банально мін і ще багато чого? Ну, але дійсно із Трипільською ТЕС ситуація саме така. І тут, знаєте, перефразовуючи жарти дев'яносто п'ятого кварталу, часів Майдану, про те, що ебонітові палички і так далі.
Ебонітову паличку?
Якщо українцям зараз роздати ебонітові палички, а зелених слуг не українського народу вдягнути в шерстяні светри, то можна обійтись і без Трипільської ТЕС, і дефіциту електрики не буде.
Ну, але жарти жартами, це було б весело, якби не було настільки сумно. От проблема нашої ситуації полягає в тому, що люди не бачать, не розуміють прямих причинно-наслідкових зв'язків між тим, що нас, зрештою, всі ці роки вели саме до цієї ситуації. І навіть після тої хвилі ейфорії, яка наклила, накрила українців, коли було відбито московський бліцкриг в дві тисячі двадцять другому році, до теперішнього стану, коли бракує всього, коли бракує боєприпасів, коли вже, очевидно, немає черг в воєнкоматах, як було в дві тисячі двадцять другому році, ну це ж була проведена певна глибока системна робота. І це є величезна-величезна проблема, з наслідками якої ми, власне, будемо боротися впродовж тривалого проміжку часу.
До речі, сьогодні з'явилася інформація, що Україна просила в Румунії потужностей електричних, бо був дефіцит різкий чи брак електрики.
Так, в нас дефіцит достатньо великий, плюс похолодання.
Так.
Під час похолодання завжди споживання електроенергії збільшується. І, ну, те, потужності теплоелектростанцій зруйновані надзвичайно сильно. Центренерго заявило про сто відсотків знищення генерації своєї. ДТЕК Ахметова сказала, що вісімдесят відсотків генерації знищено. Тобто ситуація дійсно вкрай складна.
Ще вас запитаю, як ви поставились до цієї інформації, що Єрмак став, війшов у топ сто найвпливовіших людей?
Е, ну, по-перше, ця, цей рейтинг, зрештою, він такий, знаєте, абсолютно вироджений, і є особи, які, виходячи на пенсію, потім починають торгувати своєю совістю і своїми зв'язками. Власне, пан Расмуссен, який писав статтю про Єрмака, належить до тих осіб, які за гроші здатні зробити багато чого. Зрештою, якщо ми згадаємо компанію Бурізма, в яку пішов працювати, окрім сина Байдена Хантера, туди ж пішов працювати і колишній президент Польщі Кваснєвський, що також є достатньо цікавим сигналом. Чи той же ж самий канцлер Німеччини Герхард Шрьодер, який потім пішов працювати в «Газпром» і всюди на міжнародному рівні просував кремлівські наративи і так далі. Ну, власне, цей рейтинг є абсолютно виродженим. Проте знаковим є присутність в цьому рейтингу Єрмака і відсутність в цьому рейтингу Володимира Зеленського. Це надзвичайно знаково. Чому? Тому що це, по суті, є підсумок роботи Володимира Зеленського за п'ять років своєї каденції. Якщо в рейтинг найвпливовіших людей світу потрапляє не керівник країни, яка воює з другою армією світу, яка обороняється в найбільшій за своїм масштабом війні з часів Другої світової, А потрапляє людина, яка відповідно до своїх повноважень конституційних, відповідно до закону, насправді очолює секретарську структуру при президентові. А президент є верховним головнокомандувачем всього. Ну, це діагноз.
Ну, в менеджменті така є, таке поняття делегування повноважень.
Це діагноз.
Щось мені таке...
Є питання в тому, що деякі повноваження можливо делегувати, деякі повноваження неможливо делегувати відповідно до тієї ж Конституції, до того ж закону. І повноваження, які є в чиновників, вони завжди впираються в принцип, що чиновнику дозволено тільки те, що прямо передбачено. Громадянам дозволено все, звичайним громадянам, все, що прямо не заборонено. Це одні з ключових базових визначальних принципів, які, зрештою, при здобутті юридичної освіти вивчають, мабуть, взагалі на першому курсі. Тому ніякого цього делегування бути не може, але де-факто в нас, завдяки діям Володимира Зеленського, з'явився віце-президент, якого можна назвати сірим кардиналом, причому цього віце-президента Єрмака ніхто не обирав, ніхто за нього не голосував, формально, юридично в нього немає жодних повноважень. Це, до речі, цікавий момент. Знаєте чому? Тому що в майбутньому, коли прийдеться притягувати до кримінальної відповідальності, то сторона захисту буде казати, в нас не було повноважень, в чому ви звинувачуєте мого підзахисного. І з точки зору формально-юридичної, в багатьох моментах такий захист буде працювати.
Перейдемо до наступної новини. З'явилось нове розслідування Бігус.Інфо. Журналісти Бігус.Інфо знайшли докази співпраці позафракційного народного депутата Артема Дмитрука з підозрюваним у п'яти злочинах проти України Сергієм Чертиліним. Сам Дмитрук у розмові з журналістами підтверджує, що зустрічався з приводу захисту У П Ц М П в Україні. Хто сидить в Верховній Раді?
Я цього розслідування не бачив, але Дмитрук особа достатньо відома, і це зараз він позафракційний. А до того він належав, як ви думаєте, до якої фракції? Вгадайте з п'яти раз. <laughs> Ну, достатньо, звичайно, «Слуги народу».
Слуги?
«Слуги народу» надзвичайно потужно захищали московський патріархат з дві тисячі дев'ятнадцятого року, продовжували це робити і в дві тисячі двадцять другому. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що е, це питання розколює суспільство і через те голосувати за закон, за законопроект про заборону московського патріархату, ну насправді там законопроект про заборону організацій, які фінансуються там з Країни-агресора, чи якось так він називається, казав, що немає голосів. Після того ініціативні депутати показали, що є більше, ніж двісті двадцять шість голосів, які готові за це проголосувати. Проте відбувається таке потужне затягування. Одним з потужних лобістів цього затягування в свій час був Кирил Тимошенко, тоді, коли він був заступником Андрія Єрмака, далі його було звільнено, і зараз, мені здається, він став якимось радником в Міністерстві оборони. Ну, у нас же ж надзвичайно цінні кадри, їх треба берегти, кого радником Міністерства оборони, кого директором Інституту майбутнього, любителя золотих яєць по сімнадцять гривень, там і так далі. І фактично зараз ми маємо ситуацію, що попри повномасштабну війну, попри всі зав'язки Московського патріархату, очевидні, з Кремлем, попри те, що це насправді не, не є церква в класичному розумінні, а по суті це філія московських спецслужб, причому я підкреслю, це окрема філія. Багато хто каже, що вони там підконтрольні Еф Ес Бе. Так, при своєму відновленні в часи Сталіна вони стали підконтрольні ен ка ве де, в майбутньому ка ге бе і далі Еф Ес Бе, але масштаб їхньої діяльності і впливу він просто надзвичайний. І в Україні з допомогою Московського патріархату Росія завжди вирішувала дуже-дуже багато. І навіть смотрящі, так би мовити, від Росії, вони в різних регіонах були пов'язані з Московським патріархатом. Якщо ми візьмемо Сумщину, то мова йде про Андрія Деркача, який зараз туди втік, і який використовував там, до прикладу, Глухівський Петропавлівський монастир як перевалочну базу для пропаганди, для контрабанди і для пропаганди ідей московського міра. Якщо ми візьмемо Житомирщину, то там є колишній спікер Верховної Ради Володимир Литвин. До речі, за випадковим збігом обставин, абсолютно випадковим, син Литвина одружився з донькою Деркача. Причому це відбувалося в той час, коли на Майдані вбивали Небесну Сотню. Вони в той час в центрі Києва святкували весілля. Є Зимненський Ставропігіальний монастир, яка, який очолюється кумою Медведчука. До цього часу він знаходиться на Західній Україні. Це одна з видатних пам'яток ще часів е, Русі, насправді. Кажу спеціально Русі, а не Київської Русі, тому що термін Київська Русь є брехливий і придуманий, власне, московськими істориками для того, щоб виправдати те, що потім от були нібито ще якісь інші Русі, Суздальська Русь, Московська Русь і так далі. Ні, Русь насправді була тільки одна із центром в Києві, і нам ці історичні акценти треба розставляти. Але повертаючись до сьогодення, зараз дуже чітко видно, що зелені слуги збираються зберегти московський патріархат в Україні, попри повномасштабну війну і величезну кількість злочинів з боку служителів московського патріархату.
Пане Назаре, дякую за відповідь. У мене є ще три теми для обговорення. Ми вже якось дам вам можливість вибрати, що саме ви хочете і що по актуальності, або кожну потрошки. Звільнення Наталії Гуменюк, це перша. Згодом це чи буде якась нова пандемія і нагородження Алена Делона
Ну, я навіть не знаю, що можна сказати про нагородження Алена Делона, тобто він провів активну інформаційну кампанію з допомоги Україні, я так розумію, ну і за це йому віддячили, відзначивши його внесок.
за заслуги перед Україною. Угу.
А стосовно пані Наталії Гуменюк, я тут взагалі мало що можу сказати, тобто, ну, звільнили одного речника, призначать замість нього іншого. Зрештою, потрібно розуміти, що речник – це посада, яка озвучує те, що їй кажуть озвучувати. Тобто там фактично власної думки, як такої, за означенням, бути не може і не повинно. Хоча в нас в багатьох місцях ми звикли до того, що вилазять всякі Арестовичі, Подоляки і їм подібні, і починають розказувати, що завгодно, ледь не, я навіть не знаю, що, ледь не стратегію побудови держави, не несучи при цьому ніякої відповідальності навіть за свою брехню. Підкреслюю, чому? Тому що Арестович, до прикладу, брехав про ситуацію в Бучі, в Ірпені, Гостомелі, заспокоюючи людей, і чимало людей, які могли виїхати в перші дні після московського повномасштабного вторгнення, не виїхали, тому що почули Арестовича, який каже, ні, все добре, наші вже туди зайшли і так далі. І потім ми бачили ті всі звірства, ті всі терористичні, по суті, геноцидні злочини московської армії. Знову ж таки, люди могли втекти і не втекли. Чи буде за це нести відповідальність Арестович? Чимало депутатів Верховної Ради, до речі, так само заспокоювали людей і казали, що все добре, а потім зараз на роковини е, приїжджають в Бучу і фотографуються, і слізно проливають крокодилячі сльози. Це окрема тема, такий цинізм. Але, власне, я думаю, що в питаннях речників е, ми завершили. Питання стосовно нової пандемії дуже-дуже непросте, я б сказав, надзвичайно складне питання, тому що вже впродовж тривалого часу на рівні Організації Об'єднаних Націй відбуваються розмови про те, що найближчим часом може відбутися пандемія якоїсь хвороби Ікс. Причому хтось говорить про те, що це там може бути пташиний грип, і ми бачимо, що в окремих територіях, мені здається, і Великої Британії, і Сполучених Штатів Америки були окремі випадки спалаху. І випадки спалаху невідомої хвороби були пов'язані з пінгвінами в Антарктиді. Зараз від спалаху якоїсь хвороби страждає в Африці держава Конго. І знову ж таки в своїх прогнозах пишуть, що там може бути потенціал до поширення. Я перепрошую, не можу зараз навести е, повну цитату, але там фраза звучала так, що хвороба, яка є зараз в Конго, має можливість до поширення.
І е, це такі, знаєте, е, я б сказав, речі, я їх узагальнено назву програмуючі. Тобто нас вже підготовлюють до того, що незрозуміло, що може відбуватися. І навіть якщо ми візьмемо попередню пандемію, то насправді її, а, чи точніше ці всі політичні, психологічні і інформаційні наслідки попередньої пандемії фактично зупинила війна в Україні. Насправді. І знову ж таки ці військові дії показали, що значна частина наших обмежень, неконституційних обмежень прав людини, були абсолютно безглуздими, не мали під собою жодного медичного сенсу. До чого нас готують зараз, це питання достатньо складне. Причому, знову ж таки, український інформаційний простір про це питання мовчить, хоча провідні глобалістичні видання про це вже, в принципі, відкрито пишуть і натякають прямим текстом.
Дякую за відповідь, таку розгорнуту, обширну. І будемо завершувати. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас в прямому ефірі. А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Дякую, всім гарного дня.